В Аргентині зростає кількість жертв повені. За різними даними загинуло від 46 до 60 людей. Найбільше постраждало місто Ла-Плата, столиця провінції Буенос-Айрес. Постраждав навіть будинок батьків президента Аргентини Крістіни Фернандес де Кіршнер. Вона відвідала зону стихійного лиха і пообіцяла направити туди більше поліції, аби запобігти мародерству.
Ahora en unos momentos más el gobernador va a anunciar junto con el intendente los puntos.
Саме цього бояться люди, які були змушені залишити свої домівки. Через сильні зливи та шквальний вітер вода піднялася дуже стрімко. Отже, багато людей потонули просто посеред дороги у своїх автівках.
No había estructura que aguante.
Жодна будівля не могла витримати цю стихію.
Gente que pasó la noche en los techos, mojándose, familias, nenes chiquitos, gente en silla de ruedas que estuvo toda la noche con la cintura llena de agua.
Люди проводили ночі на дахах, під зливою. Родини, маленькі діти, люди в інвалідних візках. Вода була по пояс. Це катастрофа.
Un desastre, un desastre.
El auto está hasta el techo de agua.
Вода сягала даху автівки.
La casa, bueno, se ven las marcas.
На стінах будинку видно сліди, куди дістала вода.
O sea, todo lo que es heladera, los muebles de la cocina, muebles del living, todo eso se perdió todo.
Все зіпсовано – холодильник, кухонні меблі, меблі у вітальні. Через важку ситуацію закриті школи. У середу люди не працювали. Аргентинський Червоний Хрест розгортає пункти надання допомоги.